Буде дуже похоже такий. Капучино асасіно! Капучино асасіно. Це дуже класно, капучино асасіно. Хі, а це капучино асасіно. Ну, це дуже похоже капучино. Дивіться, скільки я зроблю. Є. Запопою дуже сильно. Єс! Та моє 10 єбаха! Та пото єбаха. Все, погнали. Я стільки зробив обід. Все. Мені тебе 200. Скільки я минут зробив? Все. Мене Майнкрафт. Чи п'ять. Чего мене куда? Ё-моё, ну що став, я якийсь. Я чотири вам. Тут зупиниться. А! <laughs> Це як просто? Ну, чотири два. Сім. Сука, блядь, долбоёб, нахуй, долбоёб, просто, сука, ты долбоёб. Ё-моё, куда мене фотки все? Помогите, мене замало телефон, мене замало телефон. Писати і кала. І поставте ляку, баски, я хочу стати популярним. І мене всі не підтримують. Мені всі підписники і один ляк. Будь ласка, підписатися канал, і я був популярний, будь ласка. І я можу, і вас покажу завтра якісь трюки. А я покажу, ви подождите, ласка. Все, пока. І завтра попадем. І все, пока. Або о, ба-ба. Ой-ой-ой. Йоу. Добре. А, я иди отсюда, бабаля!